Діють візові обмеження і у Литві. Як саме вони працюють, розпитаємо у Анжели Бобиляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Колего, вітаю. Вільнюс одним із перших перестав видавати візи росіянам. Чи є випадки, у яких росіяни таки можуть потрапити до країни?
Литва – одна з перших країн Євросоюзу, яка після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну почала обмежувати видачу віз як шенгенських, так і національних громадянам Російської Федерації. І, зокрема, те, що стосується туристичних віз, вона їх не видає. Якщо й видає, то це пов'язано з певними гуманітарними питаннями. Також ось зараз починають інші країни Балтії обмежувати видачу віз, і Естонія навіть вирішила взагалі не пускати навіть тих росіян, яким вже видала шенгенські візи свої. А ось що стосується інших країн, то ще ну, якби вона не може не пускати, тому досі їм відкритий в'їзд. Що кажуть у Литві, що каже уряд щодо цих обмежень, щодо тотального обмеження для, для росіян, то Литва виступає за те, що вона має не самостійно повністю закривати видачу таких віз, а все ж наполягає на тому, що це має бути рішення ухвалене на рівні Євросоюзу, бо а, воно буде більш ефективним, вважають у Міністерстві закордонних справ. Зокрема, тому що, як я вже сказала, наприклад, там вважають неефективним це, якщо будуть видавати інші країни, то Литва, в принципі, буде змушена і пропускати російських громадян до своєї країни по шенгенським візам інших країн. До того ж, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс підтримує тезу президента України Володимира Зеленського про те, що росіяни, зокрема опозиція, має залишатися у Росії і будувати там, власне, демократичну країну. Він вважає, що саме опозиціонери і мають стати такою собі рушійною силою, яка протистоятиме цьому російському режиму. Як ставляться до цього прості ось пересічні громадяни Литви, до, я маю на увазі так, такого ось тотального обмеження, то тут дійсно люди це обговорюють, і деякі кажуть а, про те, що ну, не варто настільки бути радикальними, і, наприклад, втікачам від російського режиму треба дозволяти і видавати візи, вважають тут люди. Що стосується туристичних дозволів, туристичних віз, то дійсно тут така позиція, що а чому ж це росіяни мають, власне, їздити Європою і відпочивати у той час, як їхня країна, їхній уряд веде війну, власне, у Європі. Тому ось такі позиції, але насправді єдиної такої загальної, щоб сказати, що ось усі налаштовані однаково, тут не можна так сказати, як, власне, і у всьому Євросоюзі досі немає єдиної позиції з цього питання і точаться дискусії між країнами, між політиками, і вони все ще будуть обговорювати, і однак вже кажуть про те, що тотального обмеження найбільш вірогідно все ж таки не буде.
Анжело, чи помічаєш ти, чи а, заїжджають росіяни, зокрема до Литви, через інші країни?
Не можу сказати, я не бачила е, таких якихось даних, цифр точних, де можна було б сказати скільки, але а, говорять саме стра... країни, які ось е, саме Естонія, так, Латвія, які мають безпосередньо кордон з Російською Федерацією, вони говорять про те, що а, дійсно вони відчувають ось це навантаження від росіян, тому що, наприклад, якщо у Литві, то тут ми, ну, ця країна межує з Білоруссю, тому такого потоку насправді великого немає. А ось країнам таким, як Латвія та Естонія, дістається більше, тому що росіяни їдуть, власне, через ці країни, і вони почувають цей, це навантаження так само, як і, наприклад, Фінляндія.
Анжела, я так розумію, ми знаємо, що Литва також межує з Російською Федерацією в районі Калінінградської області. Раніше росіяни хизувалися тим, що вони мають можливість їздити за продуктами до Європейського Союзу, зокрема до Польщі чи Литви. Зараз вони перестали це робити? Кажу, багато росіян раніше користувалися тим, що їздили, спрощена процедура була в з Калінінградської області, їзд мали всі візи, їздили до Литви або до Польщі за покупками, скажімо так. Чи помічаєш ти, що тепер це роблять рідше?
Я не можу сказати про те, що це робиться рідше, але що стосується Калінінграду, то я хочу все ж підкреслити про те, що тут теж такі обмеження, ну, трохи вони, як би сказати так, що є ці обмеження і дуже сильні. Ми бачимо, що Єврокомісія роз'яснювала додатково, що а, все ж таки деякі обмеження будуть, ну, не такі сильні і можна знайти якісь виключення для того, щоб послабити, трохи було простіше. Зокрема, це стосується транзиту до Калінінградської області. Тому, ну, такі тут, тут обходять все ж таки питання потрохи Калінінграду. Ну і як ми бачили, це ж була дуже агресивна риторика Російської Федерації, після якої, зокрема, Німеччина попросила де зробити деякі виключення в санкціях, щоб пом'якшити цю ситуацію.
Дякую тобі за всі відповіді. Це була Анжела Бобиляк про візові обмеження для росіян у Литві.